Вітаємо усіх допитливих на каналі Еверест. Сьогодні не бути в курсі усього просто неприпустимо. Ми допоможемо досягнути рівня ерудит і стати ходячою енциклопедією. Пропонуємо п'ять вражаючих фактів про все навколо. Сьогодні поговоримо про ліки. Обійтися без них сьогодні неможливо, адже нікому не хочеться хворіти. Отож, топ п'ять цікавинок, які розкриють нам невідому сторону, здавалося б, звичних медикаментів. Отже, п'ята сходинка. Як не дивно, тут у нас грейпфрутовий сік. Його не рекомендується пити під час прийому ліків. В напої містяться часточки, які обманюють організм, викликаючи стан, схожий на передозування медикаментами. Сік грейпфрута не варто вживати, лікуючи аритмію, кашель, алергію, неврологічні чи шлункові недуги. Четвертою у нашому рейтингу стала заморозка для ран. Її на початку нашої ери вигадав гладіатор Гален. Аби послабити больові відчуття від тренувань з мечем, він змішував олію, віск і пелюстки троянди. Суміш, нанесена на пошкоджене місце, швидко випаровувалась, давала відчуття прохолоди і знімала біль. Прийом заморожування ран, щоправда, рідким азотом, і сьогодні незамінний під час травмувань у спорті. Третє місце ми віддаємо розчину барвника діамантового зеленого. В народі ми називаємо його простіше – зеленка. Її використовують як антисептик лише в країнах пострадянського простору. В Сполучених Штатах та Європі зеленка теж дозволена, але її ніхто не використовує. Причина – на естетичний вигляд пацієнтів після обробки зеленим розчином. На другій позиції популярний напій. Зараз розкажемо, як він тут опинився. Наприкінці дев'ятнадцятого століття головні болі та різь у животі лікували не чим інакшим, як кока-колою. Як виявилось, не дарма. У її склад входив кокаїн, який приглушував спазми. Вилучили його з рецепта лише в тисяча дев'ятсот тринадцятому. Сьогодні у відомому напої присутній екстракт листя коки. Зрозуміло, в значно меншій кількості, як сторіччя тому. І ось таке очікуване перше місце. Воно дісталось препарату, який одна американська фармакологічна компанія вирішила випробувати у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Розробили його як ліки від хвороб серця. Помітного впливу на кровообіг міокарду таблетки не дали. Однак більшість чоловіків, які брали участь в тестуванні, повертати таблетки не захотіли, бо помітили покращення потенції. Так була винайдена Віагра. Щосекунди у світі вживають шість пігулок цього чудодійного препарату. Ну от і все на сьогодні. Нехай ці знання спрощують вам життя та роблять його цікавішим. Топ-п'ятірка вражаючих фактів створена за підтримки Українського дому медицини. Тут ви знайдете широкий асортимент лікарських препаратів, а за Еверкарт можете отримати знижку до семи відсотків. Посміхайтесь і пам'ятайте, у світі ще чимало фактів, які приголомшать вас.